Водіїв автівок на іноземній реєстрації не пропустили через кордон на пункті пропуску Шегині. За інформацією громадської організації «АвтоЄвросила», прикордонники перешкоджали в'їзду та застосували силу. Більше про це розповість Олег Ярошевич, голова організації. Він зараз на зв'язку зі студією. Вітаю в ефірі.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, що саме сталося, через що виник конфлікт, ну і як він виглядав, що означає застосували силу.
Ну, одному із наших активістів, які пробували, скажімо так, почати діалог із прикордонниками, його, йому, його просто затримали і одному пошкодили руки, коли затягували кайданки, а іншому є травми навіть на голові, визвали зараз йому швидку невідкладну допомогу і зараз там надають йому саме фізичну, ну, скажімо так, допомогу йому. Але що, що відбулося? Відбулося наступне, що сьогодні вранці е, по телефонному селектору е, від Де Ф Ес України, там, де його проводить пан Кривіцький, було вказівка лягати косьми, але не дати в законний спосіб перетнути митну територію України і е, домовитися терміново із прикордонною службою для того, щоб вони могли е, теж запобігти такому, такій дії. Сьогодні ми вважаємо, що е, відбулася сама звичайна, скажімо так, провокація щодо активістів. До речі, сьогодні було якраз засідання в Верховній Раді, там, де розглядалася і створена комісія щодо е, тиску на активістів е, державними органами влади. Ми будемо теж звертатися зараз, але не до, не до цього мова. Зараз сьогодні на протязі вже двох тижнів ми е, пробуємо здійснити е, переїзд, законний переїзд в рамках чинного законодавства, і нам перешкоджають це зробити в будь-який спосіб. Тобто це команда безпосередньо керівництва Де Ф Ес України від Кривіцького Віктора Броніславовича, який дає вказівки в телефонному та відеоконференції, коли він забороняє в законний спосіб перетнути митну територію України. І придумують різні, різні абсолютно не, недолугі, скажімо так, причини, чому не, до, не дозволяють.
Угу.
При цьому кажуть, ми знаємо, що ми робимо е, певні, скажімо так, порушення, але ви звертаєтеся до суду, ми будемо їх оскаржувати. Ну це наскільки вже цинічно, наскільки це сьогодні стало законно, що контрабанда, яка йде через митні території України, вона проходить і за неї ніхто не, не запитує, а от в законний спосіб забороняє заїхати на митну територію України.
Пане Олеже, ви могли би зробити тоді акцент, власне, а що за норми порушені чи не порушені, на які норми посилаються водії, які хочуть на нерозмитнених автомобілях заїхати, і на які норми посилаються в даному разі прикордонники? Тому що якраз пільговий період для розмитнення, він уже вичерпаний, і, ну, власне, урядовці відзвітували, скільки грошей до бюджету потрапило, скільки автомобілів було розмитнено таким чином і так далі.
Ну, зрозуміло, що урядовці відзвітували, скільки розмитнено, але ж ніхто не звітує, скільки нерозмитнених таких автомобілів залишилось на митній території України, яким дійсно недоступна така ціна розмитнення. Самою великою проблемою в тому, що відмовляють нам в комерційному в'їзді на митну територію України, є, скажімо так, законодавство, яке було прийняте і ратифіковане Україною між, між країнами Литва та Україна. Вона була ратифікована ще в дев'яносто третьому році і діє до сьогоднішнього дня. При цьому ми взяли коментарі та офіційні пояснення з литовської сторони, там, де вони не вбачають порушення комерційного ввозу на територію України, і вони, ну, скажімо так, це задокументували, і ми предоставили ці документи.
Угу.
Вони порушують закон, саме українці, наші митники порушують закон, стверджуючи, що такі комерційні операції неможливі.
Угу.
Тобто сьогодні митники порушують міжнародне законодавство, згідно якого ми сьогодні зверталися і до амбасадора Литви, і сьогодні, скажімо так, посол Литви теж в курсі про, ну, скажімо так, такі зловживання владою.
Угу.
Ми сьогодні вже звернулися, не сьогодні, а вчора звернулися до всіх органів влади, які можуть почати розслідування щодо зловживання владою або самоуправством, і будемо притягувати до відповідальності саме митну службу і основними вказівками.
Угу. Пане Олеже, можна тоді дуже коротко, як підсумок, ваші плани? Зараз це суто юридична робота, ви будете звертатися а, і дипломатично. От ви сказали, що звернулися до дипломатів і будете звертатися в суд, намагаючись притягнути до відповідальності а, прикордонників. Чи плануєте щось іще? Ну, просто пригадуються а, пікети в Києві, пригадується зупинка руху практично в центрі міста. Тоді а, водії автомобілів на а, автомобілів з європейською реєстрацією, власне, це влаштовували. Тепер у вас теж таке у планах?
Дивіться, вже на протязі тижня відбувається акція на митному переході Шегиня, там знаходяться близько від п'ятдесяти до ста чоловік постійно.
Угу.
Завтра о десятій годині почнеться велика акція під стінами Д Ф С у Львівської області, це Костюшка один, там, де будуть, ми запросили народних депутатів, щоб вони саме зробили звернення депутатські, щоб вони фіксували саме порушення і зловживання владою зі сторони митної служби, і це буде, ну, досить теж грандіозно.
Угу. Угу. Почули. Почули. Дякую. Олег Ярошевич був з нами на прямому зв'язку, голова е, Громадянської всеукраїнської організації «Громадське авто Євросила».